У цьому відео я покажу, як шити бюстгальтер з поролоновою чашкою. Для чашки з поролону обов'язково використовуйте викрійку для нееластичних матеріалів. Для пошиву знадобиться нееластичне мереживо, корсетна сітка для дублювання стану бюстгальтеру, еластична сітка для поясу, відріз поролону, тунельна стрічка, станова резинка шириною 1 см без урахування фестону, бретельна резинка шириною 1 см, застібка з крючками, 4 кільця, 2 регулятори, бокові кісточки або китовий вус та каркаси. Розмір та тип каркасу вказаний на викрійці. Кількість необхідних матеріалів вказана в описі під цим відео. Приколюємо деталі чашки та бокової деталі поясу на мереживо. По чашці зверніть увагу, що лінії на викрійці мають збігатися з випадами фестона або з краєм фестону. Вирізані деталі складаю лицьовою стороною з лицьовою стороною мережива, так, щоб малюнок співпадав. Сколюю булавками і вирізаю. Деталь перемички прикладаю до згину мережива та вирізаю. З корсетної сітки вирізаю дві бокові деталі поясу та деталь перемички. Еластичну сітку складаю вдвоє та вирізаю деталь поясу. Для того, щоб шити чашку з поролону, необхідно зрізати внутрішні припуски на деталях чашки, а також припуск на проймі. Має залишитись лише припуск для вшивання чашки в стан. Обвожу деталі на поролоні та вирізаю. З нееластичного мережива мають вийти по дві деталі чашки, одна деталь перемички та дві деталі бокової частини поясу. З корсетної сітки має бути одна деталь перемички та дві бокові деталі поясу. З еластичної сітки дві деталі поясу та по дві деталі чашки з поролону.
Поролон має з однієї сторони бавовняне покриття, а з іншої сторони ламіноване. Бавовняна сторона – це внутрішня сторона чашки. На центральну і бокову деталі переношу намітки та зшиваю зігзагом з налаштуваннями 5 на 1, де 5 – це ширина стібка, а 1 – це довжина стібка. На початку і в кінці обов'язково ставлю закріпки. З тими ж налаштуваннями зшиваю нижні частини з верхньою. Насічки на деталях мають збігатися. Якщо у вас з'являються пропуски на поролоні, то необхідно змінити голку. Для того, щоб закрити шви на чашці, я використовую корсетну сітку. Відрізаю смужку шириною 3 см. Довжина моєї смужки – це довжина двох швів плюс припуск 8 см. Смужку складаю вдвоє та прикладаю до шва, залишаючи хвостик довжиною 1-2 см. Прокладаю пряму строчку так, щоб вона перекрила лівий край зігзагу. Відвертаю смужку на шов та прокладаю другу пряму строчку. На початку і в кінці усіх строчок обов'язково ставлю закріпки. Зрізаю зайвий припуск і закриваю горизонтальний шов по тому ж самому принципу. Складаю смужку вдвоє та прикладаю до шва. Прокладаю пряму строчку приблизно в 1 мм від шва. Відвертаю згин на шов та прокладаю другу пряму строчку.
Виходить ось така чашка з внутрішньої сторони та з зовнішньої. Верхній зріз на чашці можна закрити або бейкою, або обробити на оверлоці. Бейку можна пришити або прямою строчкою, або звичайним зігзагом, або приривчатим зігзагом. Я обробила зріз на оверлоці. Другу чашку роблю так само. Бокову і центральну деталі чашки з мережива складаю лицевими сторонами та прошиваю прямою строчкою. Підрізаю припуск, залишаючи 5 мм. Розвертаю припуски в різні сторони та прасую шов. Верхню деталь чашки з'єдную з двома нижніми по наміткам. Лицьовою стороною до лицьової сторони. Прокладаю пряму строчку. Припуск зрізаю, залишаючи 5 мм. Деталь перемички з мережива складаю лицьовою стороною з виворотною стороною деталі з корсетної сітки. Сколюю булавками та прошиваю по верхньому зрізу. Відвертаю припуск на сторону корсетної сітки та прокладаю пряму строчку. До лицьової сторони бокової деталі поясу з корсетної сітки прикладаю деталь з мережива виворотною стороною. Сколюю їх булавками. Бокову деталь поясу з'єдную з деталлю сітки. Прокладаю пряму строчку.
Деталі поясу з'єдную з деталлю перемички лицьовими сторонами, сколюю булавками та прошиваю прямою строчкою. Припуск підрізаю, залишаючи 3 мм. Для того, щоб пришити тунельну стрічку, я відміряю зверху 1 см та знизу 1 см. Міряю довжину між намітками, це і буде довжина тунельної стрічки. Прикладаю її до зрізу та пришиваю прямою строчкою. На початку і в кінці ставлю закріпки. Підрівнюю припуск, щоб він не виглядав з-під тунельної стрічки. Відвертаю тунельну стрічку на деталь поясу із сітки. Зрізаю кут на припуску та на тунельній стрічці. Прокладаю наступну пряму строчку, щоб закріпити тунельну стрічку. Так само пришиваю тунельну стрічку з іншої сторони. Довжина бокових кісточок має бути на 2 см менше за довжину тунельної стрічки. Наприклад, у мене два відрізки китового вуса по 6 см. Кінчики відрізків я опалюю, щоб вони не прорвали тунельну стрічку. Для того, щоб розрахувати довжину станової резинки по низу, я відміряю довжину нижнього зрізу бюстгальтеру, віднімаю 15% і додаю 2 см для зручності обробки. Тобто 59 см мінус 15% і плюс 2 см. Пояс бюстгальтеру і станову резинку я розділила на 4 рівні частини. З'єдную їх лицьовими сторонами так, щоб фестон був направлений на сторону перемички. По краям залишаю хвостики станової резинки довжиною 1 см. Також для зручності можна з'єднати прямою строчкою деталь з мережива та корсетної сітки, просто проклавши пряму строчку на відстані 2-3 мм від краю.
Пришивати буду строчкою зігзаг по лівому краю, близько до фестону. Налаштування зігзагу 3 на 2, де 3 – це ширина стібка, а 2 – довжина стібка. На початку і в кінці ставлю обов'язково закріпки. Строчка не має заходити на тунельну стрічку. Відрізаю припуск, щоб він не виглядав з-під станової резинки. Відвертаю резинку всередину та прокладаю наступну строчку зігзаг поруч з лівим краєм. Станова резинка має перекривати тунельну стрічку на 1 см. На поясі відпарюю усі шви станову резинку тунельні стрічки. Прасую та надаю форми чашкам із поролону. На чашці з мережива розвертаю шви в різні сторони та прасую. На чашку з поролону одягаю мереживний чохол та фіксую булавками. Необхідно прокласти пряму строчку по верхньому краю та по нижньому. Одягаючи чохол на чашку, обов'язково стикую всі шви та розкладаю припуски в різні сторони. У місці пройми мереживо має виглядати з поролонової чашки на 1 см.
Прокладаю пряму строчку на 1 мм від краю по поролоновій стороні чашки. Після цього прокладаю ще одну пряму строчку на відстані 2-3 мм від краю, щоб з'єднати поролонову чашку з чохлом. Вставляю бокові кісточки. З'єдную чашку з поясом по наміткам. Рівномірно розподіляю та припосаджую чашку. Зшиваю деталь чашки з деталлю поясу прямою строчкою. На тунельній стрічці ставлю відмітку 1,5 см. Вставляю каркас так, щоб один з країв збігався з відміткою. На іншому кінці я ставлю намітку та від цієї намітки вгору ще пів сантиметри. Ці пів сантиметри – це припуск на хід каркасу.
Залишаю хвостик 2-3 см для зручності пришивання. Відміряю ще такий відрізок та переношу намітки. Тунельну стрічку накладаю на чашку. Друга відмітка має збігатися з краєм чашки. Інший кінець тунельної стрічки має збігатися з краєм поролону. Тунельну стрічку пришиваю по лівому краю до припуску на чашці. Під час пришивання рівномірно розподіляю тунельну стрічку та підрівнюю пояс, щоб він не підвертався. Підрізаю припуск, щоб він не виглядав з-під тунельної стрічки. Зрізаю кут на тунельній стрічці зі сторони пройми та прокладаю наступну пряму строчку, щоб з'єднати чашку з поясом. Зверніть увагу, що тунельна стрічка обов'язково має заходити на станову резинку понизу, бо інакше станова резинка буде підвертатися. Я вшила обидві чашки та відміряла довжину верхнього зрізу бюстгальтеру, тобто від краю поясу до краю чашки. Від цієї довжини я відняла 15% і додала 4 см, з яких 3 см – це хвостик зі сторони чашки, а 1 см – це хвостик зі сторони застібки. Середину резинки я з'єднала із серединою верхнього зрізу. Верхній зріз оброблюю так само, як і нижній. Прокладаю строчку зігзаг з налаштуваннями 3 на 2 близько до фестону. Строчка не має заходити на тунельну стрічку і на поролонову чашку.
Відрізаю зайвий припуск. Одягаю кільце та відвертаю станову резинку всередину. Прокладаю наступну строчку по лівому краю, також не забуваючи про закріпки. З іншої сторони роблю так само. Відрізаю два відрізки бретельної резинки довжиною по 35-40 см. Протягую кожну бретельну резинку через регулятор та прошиваю частим зігзагом. Строчку починаю з середини, проходжу назад, потім вперед і знову до середини. Намітку з викрійки переношу на пояс бюстгальтера. Відрізок бретельної резинки довжиною 7-10 см прикладаю лицьовою стороною до виворотної сторони пояса та прошиваю дрібним зігзагом. Налаштування мого зігзагу 3 на 0,2. Прошиваю таким чином, щоб закрити край бретельної стрічки. Прокладаю ще одну строчку зігзаг, щоб з'єднати бретельну резинку з поясом. Одягаю кільце, підвертаю резинку та прокладаю ще одну строчку зігзаг. Відрізаю зайві нитки та хвостик резинки. З іншої сторони роблю так само. На праву сторону одягаю застібку з крючками та фіксую булавками. Прокладаю пряму строчку, а потім строчку зігзаг. З лівої сторони одягаю застібку з петлями. Так само прокладаю пряму строчку, а потім строчку зігзаг. Зігзаг у мене з налаштуваннями 2 на 0,5. Для зручності можна підкласти шматочок поролону. Так само пришиваю застібку з петлями. Вставляю бретель в кільце та протягую через регулятор.
Вставляю у друге кільце та пришиваю частим зігзагом. Зайвий хвостик і нитки зрізаю і так само роблю з іншої сторони. В тунельну стрічку вставляю каркаси. Зверніть увагу, що кольорова сторона каркасу має бути до сторони перемички. Прокладаю спочатку пряму строчку, а потім строчку зігзаг. Зрізаю зайву тунельну стрічку та прокладаю строчку зігзаг з налаштуваннями 3 на 0,1, так, щоб правий удар голки проходився по краю перемички. Після цього зрізаю зайві нитки та роблю фінальне ВТО. Бюстгальтер з поролоновими чашками готовий.